Доброго дня, шановні науковці, шановні колеги. Сьогодні до вашої уваги пропонується короткий опис фінансових аспектів формування фінансової частини заявки на одержання грантової підтримки за конкурсом «Передова наука в Україні 2026-2028». Фінансова частина заявки включає в себе документи, які є взаємозалежними між собою та мають відповідати один одному. Першим документом це є безпосередньо заявка, а саме розділ фінансування, розділ 3. Наступним документом є обсяг фінансування за окремими статтями витрат. І третім документом є економічне обґрунтування кошторисної вартості проєкту. При формуванні заявки необхідно враховувати максимальні загальні суми фінансування одного проєкту. Відповідно до умов конкурсу, ці суми можуть плануватися до 7 мільйонів гривень або ж до 6 мільйонів гривень. У випадку закупівлі наукового обладнання чи устаткування вартість проєкту може плануватися до 7 мільйонів гривень. У першому етапі 3 мільйони гривень, у другому та третьому по 2 мільйони гривень. При цьому слід враховувати, що у першому етапі вартість обладнання чи устаткування може плануватися до 1,5 мільйона гривень. І у випадку, якщо проектом не передбачається закупівля наукового обладнання чи устаткування, обсяг фінансування одного проекту може плануватися до 6 мільйонів гривень, з яких до 2 мільйонів гривень в кожному етапі реалізації проекту. У слайді 4 зазначена послідовність заповнення фінансових документів при формуванні заявки. Розрахунок кошторисної вартості проекту ми пропонуємо розпочинати з підготовки економічного обґрунтування кошторисної вартості проекту. Далі загальні суми за кожною статтею витрат з економічного обґрунтування кошторисної вартості проекту мають бути перенесені до обсягу фінансування за окремими статтями витрат за кожним етапом окремо. Суми із обсягу фінансування за окремими статтями витрат мають бути перенесені до розділу 3 «Фінансування заявки». Слід зазначити, що усі фінансові показники заявки вимірюються в гривнях. А також звертаю вашу увагу, що не можна змінювати формульні розрахунки у вищезазначених формах. У наступних слайдах ми розглянемо ключові моменти при заповненні форми економічного обґрунтування кошторисної вартості проєкту. Насамперед хочу зауважити, що при формуванні фінансової частини заявки необхідно обов'язково керуватися методичними рекомендаціями для планування кошторисної вартості проєкту з виконання наукового дослідження розробки за рахунок грантової підтримки Національного фонду досліджень України.
При формуванні за статтею «Оплата праці» необхідно враховувати наступне. По-перше, це тривалість виконання проєктів, що будуть відібрані за результатами конкурсу в межах кожного етапу реалізації проєкту. Відповідно до умов конкурсу передбачається тривалість реалізації проєкту протягом трьох етапів. Тривалість кожного етапу становить орієнтовно 9 місяців. По-друге, це рекомендовані максимальні розміри щомісячної оплати праці, які зазначені у пункті 2.6 методичних рекомендацій. При формуванні витрат за статтею «Матеріали, необхідні для виконання робіт, крім обладнання та устаткування», слід у колонці «Категорія матеріалів, предметів, дрібних пристроїв, інструментів тощо» зазначати номенклатурну групу, а не кожну позицію окремо. При формуванні витрат за статтею «Обладнання та устаткування» необхідно враховувати, що у колонці «Найменування обладнання, устаткування» зазначається кожна одиниця обладнання окремою позицією із зазначенням його технічних характеристик, а також додається фраза «аналог або еквівалент». Також дозволяється закупівля наукового обладнання устаткування протягом першого етапу виконання проєкту на суму не більше 1,5 мільйона гривень. Якщо проєктом передбачається придбання обладнання та устаткування вартістю понад 200 тисяч гривень за одиницю, до заявки додається документ, який містить техніко-економічне обґрунтування необхідності такого придбання. До зазначеного документу додаються комерційні пропозиції. При формуванні витрат за статтею «Витрати на відрядження» необхідно враховувати, що витрати на відрядження на наукові конференції, семінари, симпозіуми тощо можуть плануватися виключно для наукового керівника і виконавців проєкту та за умови неможливості виконання завдань проєкту в дистанційному режимі. При формуванні витрат за статтею «Інші витрати» до цієї статті можуть включатися витрати, які не знайшли відображення у вищезазначених статтях, але є необхідними для проведення науково-дослідних робіт. Перелік таких витрат наведено в розділі 7 умов конкурсу та у пункті 2.12 методичних рекомендацій. При формуванні витрат за статтею «Непрямі витрати» необхідно враховувати, що непрямі витрати не можуть перевищувати 15% від статті витрат «Прямі витрати» в межах кожного етапу виконання проєкту. Оплата праці та нарахування на оплату праці, який буде задіяно в обслуговуванні договору, не можуть перевищувати 5% від статті витрат «Прямі витрати» у межах кожного етапу виконання проєкту.
На цьому завершуємо перегляд основних аспектів успішного формування фінансової частини заявки. Ще раз звертаю вашу увагу про необхідність при підготовці заявки використання методичних рекомендацій до складання кошторисної вартості проєкту. У випадку наявності запитань просимо звертатись до Національного фонду досліджень України за контактами, наведеними у останньому слайді. Бажаю успіхів, дякую за увагу.